Привіт! Сьогодні у мене на огляді будуть монети, а також банкнота такої нині неіснуючої країни, як Третій Рейх. Третій Рейх – це німецька держава, яка існувала між тисяча дев'ятсот тридцять третім і тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роками, коли Адольф Гітлер і нацистська партія контролювали країну, перетворивши її на диктатуру. За правління Гітлера Німеччина швидко стала тоталітарною державою, де майже всі аспекти життя контролювалися урядом. І розпочнемо огляд з монети, з першої монети, яка є у мене в колекції. Це пам'ятна монета номіналом п'ять рейхсмарок тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року випуску. На монеті зображена кірха, це гарнізонна церква в місті Потсдам, яка не збереглася до нашого часу. У ній знайшов свій останній притулок король Фрідріх Вільгельм Перший. Під час Другої світової війни церква чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року повністю вигоріла. Руїни були знесені двадцять третього червня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Монетний двір, зображений нижче церкви, буква А. Це місто Берлін. На іншій стороні зображений орел, напис Deutsche Reich, німецький рейх, рік тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, номінал п'ять рейхсмарок і дві свастики по боках. І гурт у даної монети йде з написом. Знову монета номіналом п'ять рейхсмарок тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року випуску. Монетний двір А. Берлін. На монеті зображений президент, рейхспрезидент Німеччини Веймарської республіки Пауль фон Гінденбург. І роки народження і смерті тисяча вісімсот сорок сьомий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Він був тісно пов'язаний із життям Адольфа Гітлера.
Прибічник був прибічником Адольфа Гітлером. Вони товаришували між собою. На іншій стороні монети зображений орел, напис Deutsche Reich, німецький рейх, п'ять рейхсмарок і рік тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Монета без зображення свастики. Гурт у даної монети теж іде з написом. І останній тип п'ятимарочної монети – це п'ять рейхсмарок тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Монетний двір, буква F, місто, місто Штутгарт. Монета випускалася тиражом сімсот двадцять тисяч штук. Монета виготовлена зі срібла дев'ятсотої проби, як і попередні монети. Діаметр двадцять дев'ять міліметрів, маса тринадцять цілих вісім десятих міліметра, маса два з половиною грама, маса, е, ді-, товщина, точніше, два з половиною міліметра, маса тринадцять цілих вісім десятих грама. Зображений президент Гінденбург. На іншій стороні зображений орел верхом на лавровому, на, на дубовому вінку. Тут у нас дубовий вінок зображений. Свастика у центрі лав-, дубового вінка. Е, цифра п'ять рейхсмарок, німецький рейх і рік тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. Якщо ми подивимося, ось як змінювалися дані монети. Ось тридцять п'ятий рік без свастики, а ось тридцять восьмий рік зі свастикою. І ось ще пам'ятна монета, де дві свастики по боках даної, даної монети. Ось так змінювалося зображення на монеті п'ять, номіналом п'ять рейхсмарок. І вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Німеччина вторглася до Польщі. Монети номіналом одна, дві і п'ять рейхсмарок, особливо дві і п'ять рейхсмарок, перестали вводити в обіг, їх почали виводити з обігу і перестали випускати. І дані монети замінили банкноти, теж номіналом одна рейхсмарка, дві рейхсмарки і п'ять рейхсмарок. У мене на огляді п'ять рейхсмарок, які замінили монети того таки номіналу, які, того таки номіналу, які випускалися зі срібла. Ця банкнота номіналом п'ять рейхсмарок випускалася вже тисяча дев'ятсот сорок другого року.
На банкноті зображений молодий хлопець, зображений номінал. Рік випуску ось є у нас Берлін, серпень тисяча дев'ятсот сорок другого року. Орел зі свастикою, напис «Німецький рейх». На іншій стороні даної банкноти зображена селянка з серпом, а також зображений селянин-робітник, який тримає дошку і струганок. А ще на даній банкноті зображений брауншвейський лев, також відомий як замковий лев. Є пам'ятником стародавнім, бр-, пам'ятником стародавнього бронзового лева, який був більшим за натуральне зображення ще з другої половини дванадцятого століття. Лев є найвідомішим символом міста Брауншвейг. Він стоїть на площі Бургплац перед замком Данквардероде та Брауншвейзьким собором. Ось така цікава банкнота. А на сьогодні все. Всім підписникам і глядачам хорошого дня. І до зустрічі!